Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про ультралегкий силиконовий намет від Trump, який називається Cloud. Намет доступний у двох розмірах: трійка та двійка, і в трьох кольорах: червоний, зелений та сірий. У всіх трьох наметів внутрянка біла, що дуже прикольно. Вранці на світанку у тебе в наметі супер світло, ти гарантовано прокидаєшся і зустрічаєш світанок. Отже, тепер трошки про намет. Тент. Силіконізований нейлон 15 ден'є з водостійкістю 4000 мм. Підлога. Той самий силіконізований нейлон, але вже 20 ден'є, Теж 4000 мм. Для підлоги радимо використовувати футпринт, бо нейлон тонкий. Також радимо дуже ретельно обрати місце, де ви будете ставити намет, та очищати це місце від усіх гострих предметів, які можуть пошкодити підлогу. Каркас. Тут використано авіаційний алюміній діаметром 8,5 мм. І хабова конструкція з консольною дугою. Ця консольна дуга забезпечує вітростійкість намету та великий об'єм спального приміщення. Фактично, ви можете сидіти в наметі вдвох-трьох, в це дуже зручно, вам не треба нахилятись. Це прям дуже класно, коли треба в наметі провести багато часу. Кілочки теж авіаційний алюміній. Прігранна форма для посилення жорсткості. Кожен кілочок має зручну мотузочку, щоб його витягати. І дуже важливо, кілочки червоного кольору, їх важко загубити десь в траві, в піску, в землі. Тут можна не перейматися. Відтяжки. Відтяжок чомусь лише 4. Радимо подбати ще про дві або чотири, якщо ви йдете в місце, де може бути трошки сильніший. Вітер відтяжки мають світловідбивні елементи для того, щоб вночі ніхто через них не перечепився. Також важливо намет має невеликий пакувальний розмір і спокійно влазить в навіть в міський невеликий рюкзак.